Чи є протипоказання для прийому гемоекстрактів? Певні обмеження існують. Перше, ви маєте знати, що складові гемоекстракту – це матеріал брунька рослини, це спирт і гліцерин. Якщо у вас є алергія або непереносимість спирту або гліцерину, ви не можете, на жаль, використовувати екстракт, який виготовлений за традиційною рецептурою. Ви можете виготовляти гемоекстракти самостійно, є певні альтернативні методи виготовлення гемоекстрактів. Всю рецептуру детально я даю в своєму майстер-класі, доєднуйтесь до нашої спільноти гемовиробників. Друге, одразу зазначу, алергія на матеріал вважається, що не існує. Я знаю багато людей, які можуть, наприклад, використовувати гемоекстракт волоського горіху, хоча при цьому мають алергію на волоський горіх. Тут обмежень не існує. Що ще хочеться зазначити? Якщо ви приймаєте якісь медикаменти, ви маєте про це сказати своєму гемотерапевту, тому що є певні обмеження тоді для прийому деяких гемоекстрактів. Наприклад, якщо ви приймаєте антикоагулянти, ви не можете приймати ті екстракти, які впливають на згортання крові. Такі ж самі обмеження можуть бути і з приводу інших медикаментів, гормонів, антибіотиків, в принципі, да, статинів. Якихось інших обмежень, протипоказань, тим більше, не існує. Дякую за вашу увагу.